Ціни в Аврорі на носочки. Є такі, типа, дитячі, да? двадцять чотири гривні, дивіться, ось такі маленькі по двадцять чотири гривні. Вроді би такі, мен-, ну, трохи є синтетика, звісно, якщо так на колготочки. По чому же ж колготочки? Це одвічно про... А, сто двадцять дев'ять. О, одноразові. <laughs> Як я кажу, одноразові колготки раз надів і сто гривень немає. Ну таке, ну а що зробиш? З ким не буває. Ось такі гарненькі носочечки, коротенькі. І я так подозріваю, що вони даже почти натуральні. Бавовна шістдесят натуральна, тридцять поліестер. Да, такі неплохі до на відчуття, двадцять дев'ять гривень. Можна було б і приміряти. Чоловічі. О, дивіться, ось такі є. Житомир. Так, по тридцять чотири, двадцять дев'ять біленькі, височенькі, низенькі, двадцять два. Ну, ціни такі помірні. Ось модні чапи. Чапи, чапи, чапи. Скільки вони стоять? дев'яносто дев'ять гривень. Крокси, крокси, крокси. Крокси стоять двісті дев'ятнадцять гривень. Оці стоять теж, напевно, сто дев'ять гривень. Ось такі модняві. сто вісімдесят дев'ять. Білесенькі. На пляж, да, такі? сімдесят сім, на город. На всі, на всі случаї життя. А тут можна любов проявити, дивіться. I love you. Такі гламурчики. сто сорок дев'ять, сто вісімдесят. Ну, такі чапочки можна придбати собі. Хто бажає, можна кепу, дивіться. Ось кепа сто дев'ятнадцять гривень.
Багато іншого надибаєш в Аврорі за приємною ціною.